У селі Білухівка на Полтавщині зібралися люди, аби вшанувати пам'ять загиблого односельця, бойового медика Сергія Кулинича.
Закінчив цю школу, тут народився, тут жив. Після школи пішов у Харків учитися, відтіля пішов в срочну службу служити. Він міг туди взагалі не йти, ну, взагалі не йти на війну, тому що він був хлопчик віруючий, дуже, дуже глибоко віруючий такий він. Він служив строкову службу, він ні без присяги, без зброї. Він і сюди пішов без зброї і без присяги. Я кажу, як ти там без зброї будеш? Він каже, мама, ну і ховатися я не буду. Медиком був бойовим. І ото третій виход на позиції, і все. І все.
Вшанували Сергія біля школи, де він навчався.
Бачила я його, напевне, він приїжджав на випускний, мені здається, коли випускався його клас в 11 класі. І він до них приїздив, і вони разом святкували в кафе їхній випускний. І потім у них була зустріч 5 років після закінчення навчального закладу. Він навчався в одному класі з моєю донькою, яким я його знала, він спокійний. Він був дуже спокійний, він поважав дівчат, він допомагав матусі, матусі вдома допомагав по господарству. Він не був конфліктний, він був дружелюбною дитиною.
У родині Сергія Кулинича було четверо дітей, три сини та донька. Вони жили в цьому селі, а потім переїхали в Одесу.
На моє 16-ліття я і, ну, Саша на той момент уже служив, і я і Сірий поїхали в город, посиділи в піцерії. Обожаю піцерію з ним ходити, бо поїхали в Макдональдс тоді. І він каже, у мене є подарок для тебе. Ми йшли по цей привозу, а там такий був величезний медведь. Каже, давай отого бежевого візьмемо. І я його як обняла, він як сфоткав мене тоді, і так та фотка в нього в інтернеті осталась.
Важко. На душі больно. Бо я тоді якраз був ще на бойових знаходився, до мене брат подзвонив, сказав, все одно нема.
Коли ми з ним останній раз розмовляли вдома, коли я в відпуску була, ми розмовляли, він каже, слухайся маму, і все буде добре. Я кажу, ну Сірий, ну ти ж знаєш моє впертість. Він каже, от слухайся маму, і все в тебе буде добре. Тоді я задумалася, а може надо чуть-чуть угомонити свій характер і почати. Просто треба берегти тих, хто є, і не забувати тих, хто вже помер.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.